Марічка з Дніпропетровська вже 3 роки живе у Львові.
Але в принципі, ну, я думаю,
Україна для неї єдина і нероздільна.
треба якось журналіст. У мене дуже болить душа за наш схід, тому що насправді Львів дуже енергійне місто. Він мене дуже навчив власне перетворювати цю енергетику неймовірну, енергетику, ну, цих людей і цього міста, цієї архітектури, ну просто взагалі всього, що тут відбувається, в дію. Але там так само є та Україна, яку треба розвивати, яку треба любити. Ми єдині. У нас у всіх одна група крові, незалежно від того, хто де проживає, хто в Кривому Розі, в Одесі, в Миколаєві, тобто в Києві, неважливо це де. Ми всі єдині, ми один народ, і за нами буде перемога.
Львів'яни висловлюють солідарність іншим регіонам країни, які, незважаючи на перешкоди, відстоюють свої громадянські права. Живий державний прапор – символ єднання.
Хочемо підтримати Запоріжжя, Крим, весь Схід в нашій дружбі, в нашій спільній боротьбі за нашу свободу і волю.
Схід і Захід разом. Нас ніколи не було розділено, нас роз'єднала радянська влада. Пора нам вже об'єднуватися, пора нас вже не ділити. Ми завжди разом і разом були. Коли був Голодомор, наші львівські батьки збирали гроші і допомагали людям на Голодомор.
Символічно досить, тому що ми хочемо показати, що Україна єдина і кожна людина становить частинку цієї України.
Щоб підтримати людей зі Сходу, які зараз страждають від репресій. Ми просто хочемо показати, що ми з ними, ми їх підтримуємо, щоб вони трималися, не здавалися. Ми з вами.
Мар'яна Сич, Зоряна Козачок, FrankoTV.